Разом з мільйонами українців в усьому світі цієї неділі, 9 березня, бердичівляни відзначили 200-річчя з дня народження великого кобзаря, співця правди і свободи Тараса Григоровича Шевченка. Як і щороку, громадськість міста зібралась біля пам'ятника видатному сину українського народу, щоб висловити свою шану і вдячність. До підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку бердичівляни поклали вінки та квіти, після чого урочистою колоною рушили вулицею Європейською до міського палацу культури.
Було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
У світлі березневі дні українці разом із відзначенням 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка схиляють голови у скорботі і перед пам'яттю сучасних борців за кращу Україну. Пам'ять Героїв Небесної Сотні бердичівляни вшанували хвилиною мовчання, після чого пролунала пісня, яку вважають гімном Небесної Сотні.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Тарас Григорович Шевченко – один з найславетніших українців, який через віки залишається з нами. Не тільки у пам'ятниках та назвах вулиць, а й у думках та прагненнях відзначили на урочистостях. Україна стала для Шевченка Голгофою, а її воля – його хрестом.
Спадщина Шевченка така ж безсмертна, як і він сам, безмежна та глибока, мудра і моральна. У кобзаревій творчості кожне покоління знаходить відповіді на вічні питання, лунало зі сцени. Шевченкові слова без перебільшення називають пророчими, тільки вслухаймось у них. Рядки, написані ще у 19 столітті, нині так нагадують сучасність.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. Погано дуже, страх погано у цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивиться, плакать і мовчать.
Артисти побажали, щоб Шевченкове слово завжди жило у людських серцях, щоб воно стало тим вірним дороговказом, який би допоміг віднайти шлях до правди і добра, до мирної, незалежної та могутньої України.
Краю мій, краю, земле нащадків, Бога благаю, за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся, за Україну, Богу молюся, за Україну.